І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Артовод Destroyer на M п'ять Stuart. Карта степи. Ну що ж, до бою. Так. На карті степи на ЛТшках завжди. Ну, я наскільки знаю, що тут на цих рівнях взагалі багато ЛТшок, так? Але я бачу, що тут є. А ну, давайте подивимося. Що тут є і тяжі у нас. Так, ми граємо не в топі, ми граємо проти топових е- е- п'ятірок. <laughs> То буде. Ну, багато ХП можемо насвітити, багато, верніше, за розвідданими можемо насвітити і багато настріляти можемо, правда? Чому? Тому що я хоч і не полюбляю легкі танки, це у нас американський легкий танк, барабанщик, до речі, то, але я на ньому пам'ятаю, що пограв. На цих рівнях я пограв. Тут не так, як розвідник, хоча бачимо, що за розвідданими чудово. Ну, я не розвідник, так скажемо. Але я запам'ятав оцей барабан, він дійсно він дуже небезпечний. <laughs> Та, він дуже небезпечний і фановий. Я думаю, що ми ще побачимо постріли. Поки що посвітимо, все вірно робить. І мені, до речі, завжди цікаво було на степах, е, от як розвідники грають. До речі, давно на ЄБРі не було тут крутезного бою, так? От дуже хочу я на степах. Ану, зіграйте, я думаю, є маестри, які то вже в нас Малині, то взагалі-то була Прохорівка, Прохорівка, тепер стала Малинівка, Малинівка. Постійно от Малинівка і все на ЛТшках. А зараз на степах, чудово, супер чудово, вже майже тисячу насвітив. Ще поки що не стріляв, але поки що ще й не потрібно стріляти. Браті, братішам даємо світло, по центру є танки, яких треба вихлопушувати, і їх вихлопушують. Один-один рахунок е, по бою, дві, плюс дві тисячі триста перевага по ХП команди на такому рівні, це неймовірна просто перевага, так? І давайте подивимося, бо мені цікаво, чи є боти на цих рівнях. Вони можуть бути на таких рівнях, на четвертих то точно. А ми граємо на четвертих. Одного бота вже ж не скоджили, а було їх двоє. Оце дві крапочки перед ніком, так? Тоні там якось от написано на М вісім А один. Тоні Шерідан. <laughs> Оце боти грають. А в суперників? А в суперників то й немає ботів, чи що? Так нечесно. <laughs> Хоча, знаєте, зараз такий штучний інтелект, що <laughs> навіть інтелектуальніше може грати за звичайних гравців. Так, світимо і світимо. Вже в нас рекордні рекорди на четвертому рівні, мені здається. За розвідданими тисяча п'ятсот вже насвітив. Чи поки що не стріляв, давайте ж подивимось, дуже багато у нас снарядів заряджено. Е, давайте подивимо боєкомплект, так? Е, шістдесят п'ять у нас пробиття на таких рівнях. Ну, в принципі, так. Середня шкода сорок одиниць. У нас п'ять снарядів. Чудово. Бо я вже в передчутті, що ще треба буде, поки що посвітив, посвітив, треба буде нам е, пересвічувати. Тут не зрозуміло, чому ка ве один поїхав, ну щось він просто аж психанув. У нас д-, позаду навіть танки їздять. Ну, бачимо, що Stuart, він непогано, е, так скажемо, непомітність у нього, і ніхто його, в принципі, не пересвічує, чи що. Б Т сім позаду він їздить. Наш герой на нього взагалі не реагує. Чи він так став, що той за камінцем його просто не може прострілити? Можливо, знає просто цю карту. Я знаю, що ел те води, вони взагалі от такі відкриті карти, вони всі позиції не знають. Єдине, бачимо, що наш герой загрився на того Б Т сім, що попереду, того, що позаду вихлопушили, отже, можна вихлопушувати того, що попереду. Так? Щоб він не був вже попереду. Ах, два хп всього залишилося. Так, тепер обережно. Тут вже підсвітився. Ого, і дуже швидка. От мені запам'ятався, дійсно, дуже швидка перезарядка. Там, по-моєму, наступний танк Чафі, так? Теж дуже класний. До речі, на ньому також давно не було е, в реплеях від підписників. А взагалі-то, ну, у нас восьмі рівні, так, там є ел ка, Евен дев'яносто, які там е, дев'ятки, напевне, що ел тешки, вони не дуже чудові, бо не показують, і десятки. А чому б на шістках не показати, на п'ятірках, правда? І саме от гру розвідника. Ну і настріляти дійсно. <laughs> Тут по фану. Також таки для вас домашнє завдання. Чудово, наш герой їде вже витягувати бій, тому що перевага по, по танкам у суперників. Один ворог знищений. тисяча вісімсот сорок п'ять насвічено. Це вже рекордний рекорд на четвертому рівні, мені здається, так? На, на, саме на карті степи. Ну і там на глюки поїхали по цьому фланзі, так, по першій та другій лінії. Зараз вони будуть за це жорстоко покарані. Зараз такий неочікуванчик буде для, буде для них. Stuart вилітає і нахлопушує. П З три без проблем вистачить нам. А ось де там... А, ну все, там все. П З три вихлопушують, а тепер ось, ось тут ПТшка була поряд. С тридцять п'ять С С A, так, чи як вона там? <laughs> Я вже ці назви на цих рівнях мені вимовляти. Тут бувають такі назви, що просто де, щось неймовірне. Аж язик заплутується. С тридцять п'ять С А, напевне. С А. Або С А. С А. А, вона небезпечна, вона потужна, але вона не поворотка. Ми її без проблем повинні закручувати.
Так, неочікуванчик, неочікуванчик. Ну як неочікуванчик? Е, цей е, суперник на цій ПТСі, він то очікував, що виїде Stuart, але він не знав, з якого боку. І тепер, як він його закружує, йому просто треба було стати, прикрити свій зад, дніще, так? А, а бачимо, що і не все пробивається. Ну, декілька барабанів треба буде всадити в нього. Це епічна дуель на дуель. Це швидка, чудова перезарядка салону барабанів. Ну, як із кулемета майже стріляє. Так, є тут кулеметчики британські, по-моєму, так? Теж Stuart, по-моєму, так? Ну, схожий на Stuart. Але там кулемет, наскільки я пам'ятаю. А ну, експертні експерти, поправляйте. Так, чудово, вісім вісім, вирівнявся бій. Мінус дві тисячі просад... О, мінус двісті просадка, це вже не дуже велика. Це вже не мінус дві тисячі, правда? Ми вже бачимо, хто буде тягнути цей. Навіть підсвічувати і наші братіші, щоб за розвідданими пострілювали. Бо вже майже дві тисячі за розвідданими. Так, штук третій. І споряд. М вісім А один. Картонний картон. Су сімдесят шість М. Чудова гармата. Це я вже так пам'ят... згадую, які тут які є танки і на що вони здатні. Чудова гармата, але дуже картонний картон. І дійсно, це зараз не очікуванчик, ми по тилам суперника проїжджаємо. На імбо позішн, так, і теж розвіддання йдуть. Шикарно. На імбо позішн суперників стали. Ось вона, сушка, якраз взад дніще. До побачення. Два вороги знищено. сімсот тридцять один настріляно. Навіть танканув, а танканув від кого я навіть і не помітив. І дві тисячі за розвідданими. Це чудовий результат. Це рекордно-рекордні результати. А Т два, ну А Т два, я думаю, тільки е, за дніще можна пробити, бо це броніщенське, дійсно броніще. І ось вони, всі суперники підсвічені. Беремо їх вже в оточенні. Ну, майже в оточенні, так? Тому що там наші потехи стоять. Спробувати вже на підкаліберах, ну, як варіант, тому що треба ка ве першого якось пробувати. Це топовий тяж, теж мені подобався, колись на ньому пограв, награвся. Наш герой в роздумах, що робити. Ще час, в принципі, є. дванадцять десять в нашу користь, перевага по ХП команди. Ну, незначна, але вона є. І танків небагато залишилось у суперника. Так, ось він, дуель на дуель. А там, до речі, в цього М, М вісім А один, там, по-моєму, ще й фугасниця була, так? Або просто стокова гармата.
А ну тепер подивимося на ботів, що вони. А, так диви, Тоні Шерідан, бот, так, на М вісім А один він одного знешкодив. Ха-ха, отже вони помо-, допомагали. Чудово. Це про те, що я казав, про штучний інтелект. Вау. Це потужна потужність проти нас. Треба його закружлювати, закружлювати. Так, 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 так. Все, чудово, борт. Або просто тепер тікати. <laughs> Ну, теж, по-моєму, там сто кілограм, бо він сто з копійками лише вибиває. Хоча я вже не пам'ятаю, скільки тут вибивають ці, на цих рівнях тяжі. По-любому ж більше повинен був вибивати. Так, там ніяк А Т два не можуть прихлопушити. Братіші, зберіться вже, ну, ну що це таке? Наш П З он стоїть, бачимо, просто от. Це цей джедай, до речі, це ж він взагалі не пробивний. Поїдемо, допоможемо, ніяк не можуть впоратися з А Т два. Напруженіший момент битви для суперників. Хоча наші братіші, бачимо, теж... Ну там на К В два, бачимо, один наш братіш поїхав. Тому ж чомусь САВ М дріб сорок три взагалі поїхав кудись, незрозуміло куди. В борт ми його не проб'ємо. А в корму? В корму башти, так скажемо. Пробиваємо, чудово. Ну і що, тисячу настріляно, дві п'ятсот насвічено, два вороги знищено. Чудовий бій, правда? От класний получ-, вийшов бій. Такий динамічний. Ну, динамічний, тому що це, в принципі, динамічна ЛТшка. І КВ перший. КВ перший дуже багато ХП вибив, вибив з нашого героя. Верніше, з танку нашого героя. Він хоче бути героєм битви. Ну і куди тебе пробивати? Один ХП там залишився, все по розвідданим, так же? <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.